Мир всім вам. Поділюсь своїми роздумами зі Слова Господнього. Це післання до Філіппійців, четвертий розділ. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания перед Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. И, наконец, братья мои, что только истина, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала, о том помышляйте. И притчи Соломона, десятый розділ. Не допустит Господь терпеть голод душе праведного. Сьогодні ми дякуємо Господу. Наша молитва буде основуватися, вона буде починатися з подяки. І Господь вчить нас і каже: за все благодарите. Відкривайте свої бажання перед Господом з подякою. І помишляйте про те, що чисто, що істина. Істина в тому, що Господь душе праведного не дасть голодати. Істина в тому, що військові події вони не будуть завжди. Істина в тому, що тільки Господь, тільки святий Бог, Він втішає, Він ободряє, Він дає нам надію. Я хочу запросити нас зараз до молитви. Знаєте, те, що є в нашому серці, ми будемо дякувати. Ми будемо казати: Бог, спасибо. В нашому серці є життя. В нашому серці є довіра до Тебе. Господи, ми надіємося і полагаємося тільки на Тебе, ми довіряємо Тобі. А Ти нас годуєш, Ти нам даєш мир, Ти нас втішаєш, Ти даєш нам надію, Ти укріпляєш нашу віру. І я запрошую всіх нас стати зараз з подякою до Господа. Господи святий, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти дав нам життя. І Ти дав нам спасіння, Ти дав нам прощення. Господи, Ти дав нам з неба свого Сина Ісуса Христа. Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що Ти простив наші гріхи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти омив нас своєю святою кров'ю. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти зібрав нас в один народ. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти оселив нас, Господь, на добрих плодовитих землях. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за владу, Господь. Ми дякуємо Тобі, мій Бог. Ми дякуємо. Ми дякуємо, Господи, за мир. Ми дякуємо Тобі, святий Бог, за те, що Ти втішаєш. Ми дякуємо Тобі, Господи, За те, що Ти ободряєш. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти врачуєш і зціляєш. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти даєш нам врожай, за те, що Ти даєш, Господь, нам хліб і до хліба. Ми дякуємо Тобі, Господи, за тепло в наших домах. Ми дякуємо Тобі, Господи, за добро в наших серцях. Ми дякуємо, мій Боже, за те, що в нас є Слово Твоє, в нас є Дух Святий. Ми дякуємо за те, що в нас є надія на інше життя. Ми дякуємо за те, що в нас є надія на те, що Ти зупиниш, Господь, цю війну. Ми дякуємо, Господь, за те, що наша віра, вона укріпляється. Спасибо Тобі, Господь. Господи, бажання нашого серця, щоб перестала проливатись кров. Бажання нашого серця, щоб, Господь, правителі наші, вони мали мудрість і страх Твій. Бажання нашого серця, щоб люди були добрі, Господь, один до одного, щоб люди почитали Тебе і любили, допомагали один одному. Бажання нашого серця, щоб Ти дав нам мудрості зберегти врожай, мій Боже, зібрати його, мій Бог. Бажання нашого серця, мій Боже, щоб наша економіка, Господь, вона мала стабільність, мій Бог. Бажання нашого серця, щоб український народ мав спокій і мир в душі своїй. Спасибо Тобі, мій Бог. Ми дякуємо за те, що ми можемо звернутися до Тебе. Всі свої надії і сподівання ми покладаємо лише на Тебе. Давай нам мир. Як Ти сказав, Господь, що цей мир, Господь, в нашому серці, він, Господь, не буде вкладатись в нас розум, розум наш. Дай нам цього миру і спокою, мій Боже, покладати свою надію на одного Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь.